Нещодавно я розмовляв з журналістами в Україні. У мене була а, така достатньо закрита розмова, і там піднімалось питання санкцій. Я поділився а, тими даними, які у мене були від наших спецслужб, від наших розвідок. І я а, їм показав, що ми всі розуміємо, що економіка Росії а, через санкції почала це відчувати. Але реально їх армія, яку вони годують дуже сильно фінансами, їх армія буде це відчувати, починаючи з наступного року, десь з червня, з літа двадцять шостого року. І це дуже довго для нас. Ми не хочемо так довго воювати, ми і не хотіли з самого початку воювати, але це дуже складно, ніхто не хоче років війни. Що потрібно, щоб відчувала економіка Росії це раніше? Інші пакети, сильні пакети санкційні. Тоді можна наблизити, наблизити зменшення підтримки російської армії фінансами з боку їх а, керівництва. Це можна наблизити максимально. Введення більш сильних санкцій на російську енергетику, на компоненти багатьох країн, включаючи а, західні країни, і там є приватний сектор, який поставляє компоненти до виготовлення далекобійної зброї Росії. Це і ракети, і дрони тощо. І для цього потрібно вводити сильні санкції. Обмеження ціни на енергоресурси. Ми про це вже говоримо. І тут потрібна не тільки Європа, і дуже потрібен сильний пакет санкцій від Сполучених Штатів Америки. Росія не йде на припинення вогню. Я думаю, що сьогодні ніщо не заважає а, політичній волі і а, голосуванню в Сенаті, щоб цей пакет було прийнято. І тоді ми зможемо наблизити, наблизити а, можливості, можливості, щоб ця війна закінчилась якомога раніше. Тоді їх економіка і Путін буде це відчувати. І у їх армії буде дефіцит бюджету. Тільки так це можливо, окрім дипломатії.